Доброго ранку, друзі. У нас в студії вже панує новорічно-святкова атмосфера. І якщо у вас ще немає відповідного настрою, я просто переконана, що він незабаром з'явиться. Поруч біля мене є вже гості, яких ви так часто бачите на екрані, що у вас може скластися враження, що вони тут працюють. І це враження нехибно. Знайомтеся, друзі, в новому амплуа у нас завідувач нашої редакції Антоніна Кобаль і ведучий режисер Данііл Самсонов. Ну що,
Доброго ранку.
Доброго ранку.
страшно? <laughs>
А питання про прокидатися буде?
Ні, не будуть питання про прокидатися. У мене до вас дуже багато питань, тому я буду використовувати максимум часу, тому що це єдина можливість отримати правдиві відповіді на питання, які ти ставиш. У кожного був свій шлях того, як вони потрапляли на телебачення. Хтось це виношував роками і бачив себе на екрані телевізора, напевно, як Даня. А хтось на телебачення потрапив, напевно, раптово і несподівано, як ти той.
Ну, насправді в мене колись були плани потрапити більше не на телебачення, я мітила на радіо. Я бачила себе такою класною радіоведучою, яка так сидить і так всім розповідає, які вони всі класні, включає класні треки. Але так раптово сталося, що я прийшла на телебачення, вирішила спробувати. Мені одразу дуже сподобалось. Не знаю, чи це, напевно, через те, що я така трохи мавпа і люблю кривлятися, люблю таку публічність, коли на мене звертають увагу. Але мені дуже сподобалося, і я зрозуміла, що все-таки радіо, ні, це не те. Мені потрібно на телебачення.
Не те. Головне, що ти не розчарувалась насправді, Дань. От Даня може багато розказувати про телебачення.
Ну, може, якщо про телебачення так, то в мене склалась трошки схожа ситуація. Я не планував працювати на телебаченні і взагалі пов'язувати життя з журналістикою. Це так само була несподіванка. Десь до класу так 9-го я планував бути дизайнером інтер'єру. І випадково потрапив на телебачення, як і це є для багатьох людей,
Відкриттям.
<laughs> зацікавився дуже миттєво, і ця професія захопила. І якраз це був той випадок, коли потрібно було вирішувати, чи після 9 класу йти в художній коледж, чи завершувати навчання в школі в 11 класі і потім здобувати журналістську освіту. І це якраз був той випадок, коли батьки підказують, а не нав'язують. І це був та підказка, за яку я дуже вдячний насамперед мамі, бо вона тоді порадила так, і я не пошкодував про це.
Ти навчаєшся на другому курсі журналістиці і відносно на телебаченні ти недавно, але зі мною погодиться величезна кількість людей, які тут працюють. У нас всіх таке враження, що ти тут народився. Ти знаєш, в цьому ми вчора всі переконалися на новорічній вечірці, ти знаєш назви всіх програм, ти знаєш музику шапок всіх програм, ти знаєш імена ведучих, які тут працюють, які тут працювали, ти навіть знаєш, як їхніх дітей звати.
І що з ними сталося опісля?
<laughs> Так.
Я за собою якось...
Ходяча тисівська Вікіпедія.
До речі, так от енциклопедію ходячою називала наша колега Олександра Талавіра свого часу. Спостерігаю за собою таку певну річ, що навіть буває, коли щось вчу до університету, до навчання, до іспитів якісь, можу це призабути. Але що стосується тих речей, які мені дуже цікаві, я запам'ятовую дуже детально і ілюстративно. Тому пам'ятаю, що дуже багато чого пов'язано з Падіюном, де я виріс, дуже багато людей допомагали цікаво проводити свій час. І коли я потрапив сюди, це от якось намагався всотувати як губка, і тому що це насамперед було цікаво.
Тонь, процес твоєї адаптації на Тисі пройшов трошечки нетрадиційно, тому що ти одразу опинилася на керівній посаді, і часу на такі мімімішні звикання в тебе просто не було. Тебе зразу у воду, як рибу кинули у воду плисти.
Ну, мені трохи, звичайно, було страшно. В першу чергу мене хвилювало, як мене сприйме колектив. Тому що все-таки, на мою думку, усі взаємини не має значення де, чи прийди ти в гурток по інтересам, чи прийди ти на роботу. В першу чергу ти маєш знайти спільну мову з тими людьми, з якими ти надалі будеш проводити час. Якщо ти не знаходиш з ними спільну мову, то можеш рахувати, що ти цю гру програв. Я особисто так вважаю. Тому більше мене саме лякав такий соціальний фактор. Я хотіла комфортно влитися і правильне якесь враження про себе скласти, і побудувати правильно відносини. Це була моя така перша справа, за яку я взялась.
А як ти вважаєш, тобі це вдалося?
Ну, думаю, що швидше так, ніж ні. Звичайно, я робила деякі помилки, і деякі ситуації мені би хотілося знову відмотати і переграти. Але вже що було, те було. Як каже Ростислава Богданівна, ми всі вчимося. І мені приємно, що також вона не покидає мене ніколи, завжди є моїм таким помічником, вона мені завжди підказує, скеровує мене. І я думаю, що якби не було її у всіх цих моїх життєвих процесах, мені би було набагато складніше.
Було б набагато складніше. Ти ще, окрім Тиси, працюєш от у театрі вогню. І скажи, от ти можеш зараз порівняти, що важче приборкувати вогонь чи наш колектив?
Ну, важче, звичайно, людей. <laughs> Тому що вогонь в якийсь момент ти можеш просто від себе відкинути, і він тебе більше не обпече, а з людиною ти не можеш так порвати взаємини, тому що вас зв'язує дуже багато різних ниточок, з якими треба рахуватися.
Як ранок на Тисі змінив ваше життя?
Якраз поки Тоня говорила, зловив себе на думці, що ранок до Тисі допомагає жити яскраво і жити цікаво. Ми щодня знайомимося з великою кількістю людей, абсолютно різних, за вподобаннями, інтересами, за їх справою. Ми постійно варимося у великій кількості інформації, тобто це допомагає нам жити не нудно, прокидатися щасливими, що ми отримаємо дозу позитивної інформації, спілкування. І зробити це у затишній теплій студії, в хорошому оточенні і розпочинати, і завдяки цьому робити день довшим і цікавішим.
Зараз я вам поставлю запитання, а я не відповіла Тоні ще, я хочу її почути.
Ну, я теж згідна з Данією, що мої дні проходять дуже насичено. Я таку коротку ремарку зроблю. В мене є подруга, яка часто мені жаліється на те, що її дні проходять дуже одноманітно, схожі один на одний. Я часто, коли приходжу додому, я почуваю себе дуже стомленою, але я так сідаю на диван, відкриваю ноутбук, і я тішуся насправді тому, що от мій день пройшов нетривіально. Не так, як попередній, і не так, як попередні дні, і не так, як на минулому тижні, і не так, як в минулому місяці.
Недаремно.
Тобто кожен мій день, він особливий, і це мене дуже тішить.
Ваш найяскравіший спогад цього року пов'язаний саме з роботою. Він може бути або негативний, або позитивний, або взагалі посередній, але такий, що вас зачепив заживе.
Мій спогад, як я вперше пішла на зведення всіх голів і сиділа там, і дуже себе там так дивно почувала, тому що біля мене сиділи люди з великим досвідом роботи, які віддали цій роботі життя. І я сиділа і так дивилася на них, і мені було цікаво вловити кожну емоцію на їхньому обличчі. Але десь я розуміла, що поки що я ще їм не рівня, я такий споглядач.
Мені дуже подобається в тобі, ну я це готова сказати і поза ефіром, твоя така об'єктивність, об'єктивне ставлення як до інших, так і до себе. От ти не боїшся визнати свої помилки, таких людей насправді мало. Ну, хтось може, знаєш, про людське око сказати, от там я не так зробив, але ти це щиро говориш, ти це аналізуєш. Це дуже хороша така риса. Дань, твій спогад.
Дякую.
Чесно, я задумовуюся, який з них можна виокремити, бо якраз ранок допомагає цих спогадів мати в арсеналі дуже багато. Ну, певно, що так склалося, що цього року запропонували спробувати себе в ролі режисера. І довгий період я дуже вдячний нашій Світлані Гапак, режисеру, яка чи не щодня допомагала
Можеш їй помахати.
здобувати цю справу. До речі, зараз вона знаходиться за пультом, і це якраз той режисер, яка найчастіше видає програму. Ви бачите її очима і цієї людини, яка допомагала вчитися цьому і мені, яка докладала дуже багато зусиль, аби в мене це вдалося. І це тривало близько 3 місяців. І коли вже наставав той термін, коли я знав, що я вже буду сам сідати за режисерський пульт, я тільки під кінець усвідомив: боже, так я ж буду сам, і не буде поряд людини, на яку можна буде спертися, запитати, десь пожартувати, перепитати. Тобто я буду сам, і я це усвідомив ледь не перед першим власно виданим ефіром. Ну, от це мені запам'яталося так от яскраво.
Ви знаєте, що програма «Робота на телебаченні» – це насамперед робота величезного колективу, команда робота. Без багатьох людей ми елементарно не могли б тут навіть сидіти. І зараз я поставлю питання, яке дуже сподобається нашій Ростиславі Богданівні. <laughs> Вона переконана, вам доводиться часто працювати у парі, вона переконана, що Бог посилає нам Всесвіт, ну, Бог, Всесвіт, можемо називати як завгодно, суть від цього не змінюється, посилає нам людей якихось, які біля нас опиняються недаремно, для того, що ми зцілилися від наших недоліків, якихось душевних недуг. Як ви вважаєте, що ти вчишся в Тоні і чого Тоня вчиться в тебе? Тому що нам завжди є одне одного чого повчитися.
Вчитися порозумінню, вчитися бути відповідальним, бути послідовним, бути чітким. Мені здається, так. От порозуміння, вміти підтримати одне одного, слухати одне одного, підтримати думку, яку він висвітлює в ефірі, ну і цікаво проводити час завдяки цьому, знову ж таки.
Від Дані, напевно, я би хотіла перейняти такі риси, як зацікавленість роботою. І не просто, як то кажуть, для галочки, а така справжня зацікавленість такого фанатика, який от дійсно він хоче все знати не тому, що для когось він хоче це зробити, або в потрібний момент просто, як то кажуть, вистрелити.
Фанатична така.
Він це дійсно хоче знати тому, що в нього є оце бажання, таке невгамовне бажання все це знати. Мені б хотілося інколи теж так фанатично до всього підходити, але в мене, напевно, трохи інший характер.
Ні, ми для того і є поруч один біля одного. Я думаю, що якісь риси, щось таке ми переймемо одне в одного. Нам справді є чого вчитися. Нас такі всі особистості, як ти сказала, нетривіальні, і повчитися є чого. Загалом рік видався хорошим для вас?
Для мене суперовим.
Однозначно, було дуже багато подій, які можна буде згадувати і зараз, і потім, і їх можна недоцільно саме зараз перераховувати, адже їх було дуже багато, але тим не менше рік був вдалим, принаймні для ранку на Тисі.
Для мене дуже вдалим, адже я нарешті потрапила саме в той осередок, який завжди і мріяла потрапити, в приємну, невимушену атмосферу творчих людей. І от я тут. Ура!
Я вам бажаю щиро, щоб ваш наступний рік в особистому житті, на роботі видався не менш таким класним, як цей. І бажаю, щоб справді, як у нашому відеоролику, здійснилися ваші найбожевільніші мрії. Я вас вітаю з святом, щоб ваш рік
Ух ти.
Нічого собі!
видався солодким.
Дякую!
Спасибі.
І нагадую, що ми спілкувалися з Антоніною Кобаль, завідувачем редакції програми «Ранок на Тисі» та ведучим режисером Даніїлом Самсоновим. Ефір на телеканалі Тиса-1 продовжується. Залишайтеся з нами і надалі.